До 60 тисяч гривень на втілення власної передової ідеї. В Івано-Франківську стартує конкурс підтримки інноваційного розвитку малого та середнього підприємництва. Його переможці можуть отримати спеціальний ваучер та реалізувати проєкти, що допоможуть розвинути економіку міста.
Дуже важливо нам сьогодні підтримувати тих інноваторів, той малий та середній бізнес, який є у місті Івано-Франківську, який розвивається або який на сьогоднішній момент є іще на рівні проєктів, на рівні бізнес-планів. Дуже важливо його власне простимулювати. Хто знає, можливо, з цих маленьких ідей виростуть великі компанії, а великі компанії – це є, відповідно, нові робочі місця, це є доходи міського бюджету, це є додатковий валовий внутрішній продукт. Спільно із партнерами ми проводимо разовий цей конкурс в рамках угоди мерів за підтримки Європейського Союзу. Відповідно, було виділено 1 200 000 на оці проекти.
Відтак організатори конкурсу закликають представників бізнесу активно долучатися. Це можуть бути як місцеві підприємці, так і ті, кому довелося релокувати свою справу до Франківська. З усіма деталями та основними критеріями, наголошують, можна ознайомитися на сайті, а заявки подавати вже від завтра. Очікують передусім на актуальні та корисні інноваційні ідеї за трьома напрямками.
Перший напрям – це інновації, тобто в основному це створення нового продукту або якісь послуги для нього. Другий напрям – це маркетинг. Тут можуть бути веб-сайти, може бути створення рекламної продукції. І третій напрям – це консалтинг, тобто консультаційні послуги для бізнесу. Прийом документів буде здійснюватися двома шляхами. Можна зайти на сайт «Нова економіка Івано-Франківська», там перейти за посиланням і завантажити всі необхідні документи, а також документи можна занести фізично в офіс нашого управління проектної діяльності, який розташований за адресою Української перемоги 23, промприлад «Реновація».
Прийматимуть заявки упродовж 20 днів. Опісля учасники конкурсу презентуватимуть власні проєкти у межах відкритого обговорення. А далі спеціальна комісія визначить переможців. Їх загалом має бути два десятки. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.